Всім привіт! Сьогодні в Павла день народження, і я вирішила йому зробити сюрприз. Я взагалі довго дуже думала, що йому подарувати. А погодьтеся, важко придумати подарунок для людини, в якої є все, і якщо вона щось хоче, він така людина, що він одразу це замовляє і купує. Тому, в принципі, мені зазвичай важко з подарунками для нього. Ну і я вирішила, що традиційно вранці я його привітаю кавою, тортиком зі свічкою. І зарезервувала готель в Сопоті з спа, якісь там джакузі, сауни. Вирішила, що туди поїдемо, і це буде такий сюрприз, щоб він не знав, куди ми їдемо. І щоб якось презентувати той подарунок, я на карточках написала йому, знаєте, є оці штуки такі в Тіктоку, коли дають два папірчики, і ти щось там вибираєш те, що написано. Ну і на перших двох на вибір було написано «сюрприз», він витягнув сюрприз. Далі було дві наступні карточки, і в ній він витягнув місто Сопот. Але скажу вам по секрету, що це вже було все підставлено, тому що я взяла дві карточки з написом «сюрприз» і дві з написом «Сопот», щоб він витягнув саме те, що мені потрібно. Але він про це не знає. Але найсмішніше в цьому щось інше, тому що я говорила з його мамою, вона хотіла до нас заїхати, або щоб ми заїхали до неї сьогодні на обід. І я кажу, добре, але давайте домовимося, що ви приїдете до нас на сніданок, бо ми потім їдемо в готель до Сопоту на спа, типу, але Павел про це не знає, це сюрприз. Вона, добре, добре, добре. І вона приїхала до нас, ми сидимо, п'ємо каву, я готую сніданок. І в якийсь момент <laughs> я чую, як вона каже до Павла, то які ви там маєте атракції ще, якісь там сауни, так, басейн? Я стою і думаю, що? А Павло так дивиться на неї і каже, де? Вона каже, ну в тому готелі. <laughs> А він сидить такий, я в шоці виходжу така, <laughs> сміюсь, вже заходжуся і кажу до неї, дякую. І тут вона розуміє, що це був сюрприз і що вона проговорилася. А вона собі вирішила, чому що я вранці йому вже скажу, і він вже знає. <laughs> І він вже так ржав, бо зрозумів, що сталося. Мама переживала просто, чуть неї сльози не вийшли, вона аж на коліна стала, очі, голову, отак лице закрила, каже, Зорянка, вибач, я забула, Боже, я все зіпсувала. А я так заходила зі сміху разом з Павлом, просто ми десь півгодини тут просто сміялись і не могли заспокоїтись. Ну і потім Павел під'юджував маму і каже, правильно, мамо, добре, що ти мені сказала, так я принаймні вже був готовий на сюрприз. Так, що у мене вже була складена валіза, всі повністю речі, взуття на спа, купальники, Павла речі. Навіть я вже спланувала, що я візьму всі зарядні. Він вже знав, що ми їдемо десь в сторону Труймяста до Сопоту, але не знав, що і як там далі буде, не знав, що ми там залишаємось на ніч. І я більше ставила, що Люцина проговориться, як буду його вітати, задзвонить, тому що вона знала, куди ми їдемо, бо я її перепитувала про цей готель. Але ні, мама виграла. Kochanie, jak ci się podobała niespodzianka?
Cudowne. Moja mama zawsze robi najlepsze niespodzianki jednak.
У нас сьогодні ось таке сонечко. І зараз в Сопоті, напевно, підемо прогуляти ще біля моря. Виявилося, що в Павла вдома немає жодної шапки. І я йду якраз в Пепко йому якусь купити, будь-яку просто, щоб він міг гуляти. Не знаю, чому він вирішив, що саме в Пепко я щось знайду, але окей. Принаймні тут можна зразу запаркуватись, не тратити час, щоб ходити по торговому центрі. Одна єдина шапка більша, яку я знайшла в Пепко. Ось така. Не знаю, підійде йому чи ні, але вибору немає. Ну, в разі чого потім віддасть її одразу Владуні. Владуня буде в захваті, а я хочу побачити його вираз обличчя. Kochanie, była jedyna czapeczka w dużym rozmiarze.
Wednesday.
Idealnie.
Przypomina jednak o darmowych przeglądach czy czyszczeniu zębów, dzięki czemu można zaoszczędzić nawet kilkaset złotych. Okazuje się jednak, że nie jest to
Underground Garage.
No, Pawełek, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, dziękuję.
Tutaj.
Mamy widok na morze z Kampeła.
No. Pyk. Dzień dobry, dzień dobry.
Jezu,
Ale patrz, jakiś tarasik nawet mamy.
I to nie jakiś.
Tutaj normalnie takie місце, щоб працювати.
Harmeńki.
Я собі тут буду сидіти, читати книжку. А покаж тарасик. Вау!
Prosimy nie chodzić boso.
Bo?
Do not enter barefoot.
I o zamykanie drzwi.
Ale jak nie ma widoku na morze?
No wiesz co, myślę, że są takie tarasiki, że tam od razu po tej stronie.
No dobra, ale no to jest centralny widok na morze. No.
Nie centralny, a boczny. Я коли резервувала, мені сказали, що немає вже номерів з виглядом на море, але в нас тут таке якби <laughs> трошечки.
Ale no jak troszeczkę? No przecież centralnie widać morze. No.
Pawełek, jesteś taki kochany zawsze. Ty masz czapkę Wednesday?
Mam czapkę Wednesday.
Тут є паркінг знизу підземний, він коштує 120 злотих на добу для гостей. Я взагалі-то думала, що буде паркінг для гостей безкоштовний, але ми запаркували ось там по другій стороні. Ось тут одразу є міський паркінг. Я, правда, говорила, що треба їхати електриком, тоді буде безкоштовно всюди. Але Павел хотів їхати кодьяком. Але в вихідні теж на тому паркінгу безкоштовно, тому <laughs> зекономили 120 злотих, а це 1200 гривень на хвилинку. Дякую. Я якраз була...
Будь ласка.
Мені було цікаво, чи будуть тут халати.
Ten, daj mi ten, bo ten jest nowy, ten jest używany.
To jest nieużywany.
Dzięki. Павел каже, що один вже вживаний, а один новий, щоб я собі взяла той, який вживаний.
No tobie to jest obojętnie, nie?
А тобі ні?
No nie, ja wolę w nowym, nie? Ja nie chcę po kimś w szlafroku chodzić.
А який masz розмір? XS?
Nie interesuj się, bo kociej mordy zostaniesz.
Такий, як у ciebie? <laughs> Так, ще є тапочки, бо я теж мені треба купити тапочки для спа.
A ty nie wziąłeś tych skórzanych?
О! <laughs> Взяла те скужане на всякий випадок, бо інних. Ну не мам інних, ну co?
Może milion, no.
Не смійся з мене. І тут є тапочки, і дивіться, ще яка дошка для прасування, яка висувається з праскою. Треба включити якесь світло. О, так краще видно. Що тут ще є? А, це просто просувається, сунеться так. Я думаю, що десь щойно було дзеркало, і воно зникло. Ось тут дзеркало. Це як Ау! Це відкривається, тут є сейф, полички для взуття, щоб почистити. Тут що? Тряпочка ще одна. Стаканчики, водичка, відкривач для вина, чай, кава. І тут є... А, це кліматизація, а всередині, що я побачила цікавого, зазвичай, ну, точніше, часто в готелях є просто якийсь такий 3 в одному чи 2 в одному шампунь гель для душу, а тут шампунь для волосся і тіла, кондиціонер і лосьйон для рук і для тіла. І ще тут що? Сушка, мило, лосьйончик. Цікаво спробувати, бо ми якраз недавно обговорювали з друзями, у них теж є готель в Сопоті, і ми якраз обговорювали оці всі засоби мийні для готелів. Рушнички. Co?
No chodzę, chodzę i idziemy się pluskać. Tak, ja poprosiłem ich właśnie.
Книжки одразу біля ліжка. Біблія і Новий Заповіт. Chcesz powiedzieć jakąś tam stronę? Ja ci jakieś takie, wiesz, wyczytam.
Werset pierwszy z listu do Predestanów.
Co? No powiedz jakąś stronę, ja ci wyczytam, co tam.
No to weź strona 368, wers 7.
Dobrze. Czekaj, 360. Ale tu nie ma takiej. Możesz do 300.
Brzmi to: chodźcie do jacuzzi, a
Do 290 powiedz jakoś.
270, werset 8, akapit 3.
270.
Brzmi: Jezus powiedział, chodźcie na spa, a będzie zadowolone ciało wasze.
Czekaj. <laughs> Nie ma tu nic o spa. A jaki wiersz?
Oj, to musiałem coś pomylić.
Jaki wiersz?
Albo w druku się pomylili.
To powiedz jaki wiersz. Ale ty, to po niemiecku w ogóle.
Йдемо в розвідку, дивитися, що там є доброго в спа. Павел вже тут колись був, я ще ні. А взагалі Павел колись жив в Сопоті скількись там років. Ile lat mieszkałeś tutaj?
Oj, z 40 parę.
Nie na tej ziemi, a w Sopocie.
No w Sopocie sam.
Kłamczusz. Тут є кімната для дітей. Tu jest wejście, kochanie. І тут зал є. О, можна собі бігати, якщо б я хотіла.
Tutaj ćwiczyłem bardzo dużo.
Kłamiesz.
Nie.
І ось тут вигляд на море. Сьогодні дуже багато людей гуляє і багато вже на велосипедах їздять. А наші знайомі сюди приїжджають морсувати. Тут можна входити одразу до моря, виходити, бо готель на березі моря. Але теж вони мають такі бочки з холодною водою, чи якісь такі, як ванни на самому верху. І там можна теж собі морсувати. Chcesz morsować? Аквамані?
Ja wymyśliłem morsowanie, przysięgam ci, ja to wymyśliłem. Sprawdź sobie w internecie. No, ja to wymyśliłem 20 lat temu i wcześniej żadnych wzmianek w internecie o tym nie ma. Możesz sobie sprawdzić. Wpisz Paweł. I taką Zoriankę ja właśnie chciałem koparkę mieć, wiesz?
На urodziny?
Na urodziny dostać właśnie chciałem tą właśnie dokładnie tą.
To przepraszam, że ci nie kupiłam. A, тут є басейн. Jest zamknięte.
A, bo mają tutaj jakiś mają main entrance.
Jakiś remont. Ale
To i tak lata woda. Ale ten basen jest fajny, bo on jest taki, wiesz, taką krawędzią, nie?
taki infinity.
Tak.
Ale Lucy mówiła, że gdzieś tutaj też chodzą, nie?
No to tylko ten jest.
Morsować. To w tym basenie.
Ale oni tu robią taras, dlatego jest dlatego zamknięte.
Okej. Ale latem chyba jest fajnie.
O, taki to jest basen.
To jest impreza latem, nie?
Co?
Impreza jest latem?
Tu impreza jest latem.
<laughs> Spa butik. Chodź, kupimy ci nowy strój kąpielowy.
Ja tu skupowałem. I tak, to już nie pierwszy raz.
Tak?
Tak.
Co miałeś stąd? Wszystko?
Kąpielówki stąd kupowałem.
Paweł каже, що він тут не один раз купляв плавки собі.
Zobacz, czy tam wejdziesz, czy nie będziesz musiał kartę przyłożyć. Chodź jeszcze póki ten. Chodź, wchodzę jeszcze.
Так, тут багато сушок для волосся. Сюди можна викинути мокрі рушнички. Шафки. Там кричать діти. І тут вихід на басейн. І тут є джакузі з виглядом на море.
Норм. І можна собі сидіти просто в цьому саду. Чао!
Привіт, Зорянeczka, jak sprawy?
А, тут навіть два джакузі, одне і інше лежачки. Кайф. І ось там море.
Tam masz haczyczki na slafroku.
Ага, окей. Тут немає нікого взагалі, і я вирішила познімати. Тут є така зона відпочинку. Там сауна. Ми щойно вже в ній були, коли заходиш перше, так здається, що вона не дуже сильно нагріта. Але там дуже комфортно. Там показує, що температура 50-60 градусів. Є такі запахи якоїсь трави. І пише, що можна... Ага, там різні масла запахові. І сесія має бути 5-30 хвилин. Такі рекомендації. Тут є хамам. Я дуже люблю хамам. Після нього така особлива шкіра. Гладенька і м'яка. Тут температура 40-50 градусів, вологість 90-100. І рекомендовано теж 5-30 хвилин. А тут є різні душові. І ось в цій є таке відро з холодною водою, яку можна на себе вилити після сауни. Павел щойно тут охолоджувався. І тут ще одна сауна фінська. Тут 90-100 градусів температура. Ми вже повернулись, і я одразу пішла робити собі всякі масочки, бо я спеціально після сауни завжди беру собі в готелі якусь масочку для обличчя, коли воно таке супер гладеньке очищене. Вмила ще таким милом. Це таке пілінг-мило від Крістіна, мені подарувала сестра. Воно дуже гарно очищає теж. І ось таку масочку. Це теж Крістіна, у мене пробник. Ну, точніше, не пробник, а сестра мені відклала, тому що маска та досить велика, і вона мені просто відклала в таку ємкість, щоб я собі нею користувалась. Взяла теж собі ось цей скрабчик з лімітованої колекції від Rituals The Alchemy і такий ж самий крем. Тому зараз чекаю ще кілька хвилин, щоб змити масочку. У мене таке червоне обличчя після цього, і зараз, може, зроблю чайок і будемо дивитись там UFC. І я вийшла на вулицю до машини, тому що згадала, що там в мене лежать така пастила від Равлик Боб. І знаєте що, підходжу до машини і розумію, що я забула взяти ключі. Добре, що машина стоїть під вікнами, і Павел просто клікнув з номера, щоб мені її відкрити і закрити. Павел дивився UFC, я збоку лежала і вже була така голодна, хотіла йти. І думаю, я буду собі так закрию очі, ніби я сплю, і дочекаюсь, коли він вже додивиться, і тоді підемо. Відкриваю очі і розумію, що вже дуже тихо.
А він уже стоїть одягнений майже і хоче виходити. Ну, тобто він вдає, що він хоче виходити. І він чекав моменту, коли я відреагую, щоб мені здалося, що він виходить без мене. Але не вийшло. Я прокинулась.
Nie wyszło, nie wyszło.
Ідемо разом їсти.
To tu jest.
Ми прийшли тут такий заклад в центрі, Павел його раніше ще бачив. І я вирішила, що традиційно замовлю патая. Я зазвичай в новому кафе, якщо тайському, то замовляю патая з креветками. Але тут насправді дуже, дуже багато всього. І десертики якісь. Jest doprawione już?
O.
Павел замовив страву. Ні, кохання. А, добре, я думала, що гостре щось він мені сипе, а то горішки. Павел замовив цього мікаті, там з курочкою на кокосовому молоці. А у мене пад-тай. І ось тут збоку є приправи гострі і горішок, щоб можна було собі додати, і лайм. Смачного! <laughs>
Berber.
У нас екскурсія по закладах Сопоту. Павел мені показує, де що коли раніше було, що змінилося, а що є те саме. Бо він тут провів свою молодість. А там моло в Сопоті. Ой. А тут в кривому будинку колись на горі була дискотека. І co, chodziłeś na tą dyskotekę?
Tak.
Fajnie tam było?
Nie.
A mandarynce?
Ta kamienica jest do sprzedania.
О, цю кам'яницю продають. Можна купити собі кам'яницю в Сопоті на Манчаку. А ще ми знайшли місце, яке тут завжди було. П'яльня чоколади Ведель. Ну і традиційно тепер в кожному польському місті є п'яна вишня.
Павел прокинувся в дуже гарному настрої. Почув, що я тут ходжу, збираюся, пішов швидко в ванну, каже, що хоче зі мною йти на сніданок. Я планувала йти сама, щоб він собі ще полежав, поспав, <laughs> він зазвичай пізніше їсть. І тут починає мене кликати з ванни. Зорянка, Зорянка, я заходжу, а він мені каже, що я ще мушу почекати, тому що в нього процедурки, і <laughs> він наклав кондиціонер на волосся, і треба почекати. І в той момент бере крем для тіла, лосьйон такий, що я вчора показувала, стоїть під душем, тече вода, він починає тим мазатись <laughs> лосьйоном і дивиться так на мене серйозно, каже, у мене процедурки, почекай мене. Кохання, як там твої процедурки?
Skończyłem.
Już?
Mam umyte głowę szamponem, później odżywka i później na całe ciało balsamczyk.
I zmyłeś to wszystko?
Tak.
A po co balzamczyk zmyłeś?
Zorianka, ja mam swoje procedurki.
Розумію.
No tak. To trzeba to po prostu wyprostować sobie.
Тут такий підсвічник, і я сказала, що думала, що це шланг до кальяну, і Павел сказав, що так, то так і є, що його треба просто випрямити. Людей дуже багато, а Павелик, о диво, перше, що п'є, то сік, а не каву. Але є якісь лимонади. О! Павел! І заквас з буряків. То дуже смачне. У нас знайома Ева такі робить і нас пригощала на кемпінгу. Яка тут велика кухня. Та-дам! Значить так, є вівсянка, панкейки і млинці, кульки сиру і бекон, сосиски, яєчка. Вау! А тут дуже багато солодкого, якісь і пончики, і ананаси. Окей, я думала, що тірамісу якесь, а це фрукти. В відгуках читала, до речі, що тут смачні сніданки. Виглядає гарно, вибір великий. О, клас, можна зробити гофри. Тут є ось така на вафлі, окремо по порціях стоїть, ти собі вливаєш і смажиш. А з дивного тут є копчена риба. З дивного, бо це сніданок. Хоча, в принципі, дивно бачити копчену рибу в Польщі. Вона, мені здається, тут не така популярна, як у нас. Але всього дуже багато і дуже швидко доносять.
Ja хочу спати.
Ти хочеш спати? Погода сьогодні просто кайф, кайф, кайф. Таке сонечко. Ми вирішили ще піти на вулицю, трішки посидіти в джакузі. Під цим сонечком там буде класно. І круто, що тут сауни і оці всі зони джакузі працюють від 8 ранку, бо дуже часто в усіх готелях це відкривається там з якоїсь години 10, 12, і відповідно на наступний день, коли ти маєш виїжджати вже там в 11, 12, ти не встигаєш туди сходити. А тут я ще перепитувала, і мені сказали, що від 8 ранку можна собі ходити туди, тому ми поснідали і ще йдемо на годинку посидіти там, погрітись. Чайки тут просто якісь гіганти.
A, bo one wzięły skiplają.
А, бо тут битва за йогурт. Ми вже занесли речі і ще йдемо прогулятись. Я влітку на цій стежці роверовій їздила від Гданська з Нового порту до початку Сопоту, хоча навіть десь там далі, здається, я їхала по... Ile kilometrów robiliśmy po tej trasie?
Około 250.
Kochanie, ale prawdę powiedz, wiedziałam, że zaraz десь 12, може, 10 точно.
230.
Wednesday, jak ci się podobał prezent na urodziny?
Sunday, not Wednesday.
A lubisz niespodzianki?
Ja lubię.
Nie. A jak?
Ale żarko.
Жарко?
Żarko. Ja potycie. Ja nie lubię.
Павел вивчив нове слово, я вчила його, щоб він сказав, я спотів жарко. І він каже, я потитися. Величезна черга кораблів, щоб впливати до порту, бо порт ось там. Ось там порт. Там ми влітку стоїмо. Там є такий паркінг для камперів. А на вихідних зазвичай більша значно черга, бо порт працює якось там обмежені години.